І кукусики. Ні за що не повірите, куди я йду. Сьогодні 23 травня. Ну, по-перше, день народження в моєї манюні. Асічки. Асічки сьогодні 10 рочків. Ну, ще сьогодні прем'єра одного фільма. Але мультик, який мені дуже подобається, тому я йду туди в кіно на прем'єру Ліло і Стіч. Дуже полюбляю сидіти на майже перших рядах, бо дуже великий екран. Тут не бачно на відео, но зараз де моя рука і ще більше отак. Тому я це люблю. Ну що ж, вийшла я з кінотеатру. Я під враженнями, без пригод взагалі не обійшлося. По-перше, 25 <laughs> хвилин була реклама, реально 25 хвилин. Я просто дивилася на телефон, ну, скільки зайняло часу, і я купила собі попкорн, і я попкорн з'їла ще до мультфільму. Ну, точніше, до фільму, можете собі уявити. І, ну, як би сказати, окей, почався сеанс. І тоді ми були в шоці, тому що вимкнувся звук. Ну, тобто 5 хвилин чи 6 хвилин, ну, не пам'ятаю. Ну, коротше, через певний час вимкнувся звук, зображення йшло, а звуку не було. І ми сиділи і дивилися десь 3 хвилини без звука. Люди бігали вже по, ну, якусь допомогу, бо сеанс ішов. Це не то, що картинка просто пропала і все.
І на що, знаєте, <laughs> що вони зробили? Вони просто перезапустили мультфільм. Ну, поновні поставили нам, і ми все спочатку дивилися. Ну, коротше, клас. І ось взагалі фільм дуже гарний, мені сподобався. Деякі речі змінили, на відміну від мультика. Але, ну, в цілому класно і зрозуміло, бо я дивилася польською. <laughs> Мені було все зрозуміло. Ну, гарний проведений час, тому раджу вам подивитися цей фільм з дітьми, з сім'єю. Він насправді добрий і класно зроблений. Я взагалі полюбляю Ліло і Стіч, тому я не шкодую, що пішла на цей фільм. <laughs> Мені дуже сподобалося. Класна музика, класна картинка, і купа діточок маленьких, і доросла Каріна. Да, поспішаю відповісти на таке питання, типу, чи сама я ходила, чи ні. Та я пішла сама. І, якщо чесно, не бачу в цьому проблему, тому що я давно можу піти сама до кіна, мені не треба шукати компанію, бо якщо хочеться, я гадаю, то треба робити і треба йти. Нема такого правила, просто що до кіна треба приходити в парі чи з кимось, тому отак. І так, не хочу спойлерити чи щось в подробицях розповідати про Ліло і Стіч фільм, але заздалегідь хочу сказати, що трішечки сценарій вони змінили. На ліпше чи на гірше, ну, якби, не знаю, якщо чесно, в мене такі сумніви, що на ліпше. Можливо, ви подивитесь цей фільм і скажете мені свою думку, чи правильно вони вчинили, чи неправильно. Ось. Але зміни є. Вони, ну, кінцеві зміни колосальні, я гадаю, але якби протягом всього фільму, ну, не такі вже і великі зміни. Точніше, як зміни такі, що не змінюють сенсу фільму, да? <laughs> Ось, ну, вносять свою якусь нотку. Коротше, мені сподобалося. Можливо, прихильники Ліло і Стіча будуть, ну, трішечки шоковані кінцівкою, ну, отаке. Ось, бачила, іграшки продають. Малесенькі, гарні, гарно виконані. Ну, типу, дівчинка запитала у продавця, скільки коштує, та їй відповіла 80 злотих.
Ну, задужо, задужо. Так, один похід до кіна, да, там попкорн, напій, іграшка для дитини. І це буде коштувати значно дорожче, ніж сам квиточок у кіно. Тому <laughs> так, цікаво. Воу, а ще поки згадала, ну, серед тих 25 хвилин реклами були реклами і фільмів, і мультфільмів. Так от, Звірополіс 2 все ж таки буде в листопаді. Я дуже чекаю, обов'язково мушу піти, бо це мій улюблений мультик. Ну, якби там була реклама без слів, абсолютно нічого не сказано, просто класно зроблений відеоролик. Ну, типу, який сюжет буде. Незвично, реально незвично. Це перший раз, коли я бачу рекламу, ну, якби без слів, абсолютно ніхто нічого не сказав, жодного звуку, і навіть не озвучили, типу, назву мультика, просто якби показали це візуально. Тож, гарного всім вечора.